Добрий день, малята! Багато казок є на світі. Казки ці люблять наші діти. А ви любите казки? Так? Тоді ми з вами зараз побуваємо в гостях у казки. По доріжці діти йшли, та чарівне гніздечко вони знайшли. Хто в ньому? Відгадайте. Ану, скоріше називайте. Хто це, малята? Курочка. Так, це курочка Ряба. Ми з вами потрапили до казочки "Курочка Ряба". Погляньте, який будиночок. Хто в ньому живе, як ви гадаєте? Курочка. А як курочка розмовляє? Ко-ко-ко. Давайте разом скажемо. Ко-ко-ко. Діти, а хто ще в будиночку живе? Хто це? Дід. Так. А це хто? Баба. А ще з ними разом живе хто? Мишка. Мишку знають всі давно. Вона їсть крихти і зерно. І вона з нами розмовляє по-своєму. Пі-пі-пі. Давайте повторимо разом. Пі-пі-пі. Молодці, малята. Давайте тепер сядемо зручненько і послухаємо казочку про курочку Рябу. Жили були дід та баба. І була у них курочка Ряба. І знесла курочка що? Яєчко. А яєчко не просте. А яке? Золоте. Дід бив, бив яєчко, не розбив. Баба била, била, не розбила. А мишка бігла, хвостиком зачепила. Яєчко впало та й розбилось. Дідусь плаче, бабуся плаче. Дітки, вам шкода дідуся та бабусю? Так? І курочці теж було шкода своїх господарів. Вона куткудаче: "Не плач, дід, не плач, бабо. Я вам знесу не золоте яєчко, а просте". І курочка знесла їм, та не одне яєчко, а багато. Подивіться, як багато яєчок знесла курочка.
Дітки, а давайте, щоб мишка не розбила яєчка, покладемо їх в кошик. У нас яєчок скільки? Багато, так. То який нам потрібен кошик? Великий чи маленький? Правильно, великий, бо в маленький всі яєчка не помістяться. Подивіться, у нас є декілька кошиків. Який з них найбільший? Оцей. Правильно. Всі яєчка помістились у кошик? Усі. Так скільки ми яєчок зібрали в кошику? Багато. А кошиків у нас скільки? Один. Який кошик? Великий. Молодці, дітки. Допомогли курочці. Радіє дідусь і бабуся. Діти, яку казочку ми з вами прослухали? Так, казочку "Курочка Ряба". Давайте згадаємо, що знесла курочка? Яєчко. Правильно. А хто розбив яєчко? Мишка. А як же курочка заспокоїла діда та бабу? Так, вона пообіцяла їм знести яєчко, але не золоте, а просте. Малята, ви великі молодці, уважно слухали та запам'ятали казочку. А зараз нам пора прощатися. До побачення, до нових зустрічей!